Вітання всім, всім доброго дня, героям слава. Розпочинаємо сьогоднішній ігровий день, поєдинок побратими проти Molodezhka. Molodezhka з м'ячем. Дзень. Микита проти Харіса, пробиває з лівої, Коваленко блокує. Далі одна гра в запасі, Аутбойс двадцять п'ять, Лідер двадцять п'ять, Мет одинадцять, Аусер одинадцять, Molodezhka дев'ять, Перекладіна дев'ять і сі ай Team п'ять. Ну і тут е, залітає у нас перший гол в поєдинку. Рахунок стає один нуль. Побратимів. Одна гра в запасі. Аутбойс двадцять п'ять, Лідер двадцять п'ять. На Харіса. Кемпор грає на Аксьонова. Аксьонов, передача вперед на Харіса. Момент. Кемпор. Не забивають побратими. І побратими сьогодні в кроці від чемпіонства. два нуль стає рахунок. Побратими подвоюють перевагу. два нуль. Побратими. І побратими сьогодні. Харіс йде вперед. Втрата. Перехоплення моменту Molodezhka. Кривошей. Не забивають. Кривошей залишається Мирослав з м'ячем. Виводить ліворуч. Іларіонов, Дігтярьов, два один. Класна комбінація Molodezhka. Рахунок стає два один. Олексій Дігтярьов забиває перший гол своєї. Кривошей залишається Мирослав з м'ячем. Виводить ліворуч.
Мотивація проти чинного лідера, проти, не буду говорити, без п'яти хвилин чемпіона, але дійсно команда зараз сьогодні в кроці від чемпіонства. Ну і тут рахунок стає два два. Микита Дзень віддає, Владислав Карабельський забив. Мотивація проти чинного лідера, проти, не буду. Ну і зараз Molodezhka намагається тут же пресингувати. Аксьонов ледь не помилився. Коваленко забирає в руки, вкидає на Харіса. Харіс на Поліновського. Помилка Біляєва, віддає Кульматицькому, той відразу пробиває. Харіс. Харіс, простріл на Іванова. Дуже близько було. Залишається з м'ячем. Водить на Біляєва. Тут Поліновський в захисті допрацьовує. Контратака побратимів. Можна забивати. Кульматицький. Іванов, м'яч в сітці. три два. Кульматицький віддає на Іванова і Дмитро е, робить рахунок. Залишається з м'ячем. Водить на Біляєва. Тут Поліновський в захисті допрацьовує. Контратака. Іванов дає праворуч. Аксьонов. Помилка. Перехоплення. Карабельський на партнера і м'яч в сітці. Микита Зені робить рахунок три три. три три. Іванов дає праворуч. Дмитро Іванов. Дуже перехоплення Іванов на Кульматицького. І Кульматицький робить рахунок чотири три. О, Володимир Кульматицький забиває. Дмитро Іванов.
На Аксьонова. Аксьонов ліворуч є Іванов. Проходить переведення Іванов. Повертає Поліновському. Той ще далі Робу. Поліновський класно розігрують. Добивання і м'яч в сітці. Павло Поліновський робить рахунок п'ять три. На Аксьонова. Аксьонов ліворуч є Іванов. Проходить переведення Іванов. Повертає Поліновському. Той ще далі Робу. Безперечно, я думаю, що Савенко якраз доїде на цей поєдинок. Савенко, можливо, Чебиряк. Подивимось, хто ще з'явиться. Тут момент. Джасім забиває, помилка в захисті. І зараз Кульматицький вибачається. Безперечно, я думаю, що Савенко якраз доїде на цей поєдинок. Савенко, можливо, на відстані тепер вже одного голу в цьому поєдинку. Моменту побратимів, м'яч в сітці. Аксьонов забиває, рахунок стає на відстані тепер вже одного голу в цьому поєдинку. Іванов пробиває, м'яч іде на кутовий. Швиденько. Molodezhka розіграє, два в один вихід. Дігтярьов, ліворуч, Біляєв. Біляєв, Михайло Коваленко пробиває. Мирослав Кривошей блокує удар в цьому епізоді. І нова атака е, побратимів. Аріс Іванов! Ох, який сейв! Кіпер. Іваріонов вперед проходить передача. Дзень! Коваленко. Михайло рятує команду. Підбирання знову Дзень. Іваріонов! Іваріонов! Ну і знову Михайло Коваленко. Відбивається побратими. Савенко. Атака побратимів. Чебиряк. Поліновський забирає в цьому епізоді кіпер Molodezhka. Дзень. Ну і знову Михайло Коваленко. Їхня дуель сьогодні неодноразово ми бачимо.
Поліновський. Джасім. Контратака Molodezhka. Джасім. Ну і знову Михайло Коваленко. Михайло рятує свою команду. Удар низом. Ну і тут уже не рятує Коваленко. Кривошей робить рахунок шість п'ять. Михайло рятує свою команду. Савенко праворуч. На Аксьонова помилка, Дігтярьов, перехоплення, Джасім! Коваленко! Новий удар. Molodezhka. Розіграш Джасім, удар Зені, м'яч сітці. шість шість стає рахунок. Molodezhka відігрується. Новий удар. Molodezhka. Помилка, перехоплення зараз можуть пропустити. Побратими, момент, Коваленко. Скидка. Коваленко рятує команду, але залишається м'яч у червоних. Старобельський. Ох, як близько до забитого було. Передача Аксьонов. Ліворуч, Савенко. Не забиває Руслан. Чебаряк. Кульматицький. Чебаряк. Чебаряк центр, Савенко. Ну не можна так помилятися. Ворота порожні. Дзень! М'яч сітці. М'яч сітці. Микита Дзень робить рахунок. Чебаряк. Кульматицький. Чебаряк. Чебаряк. Передача на Дзеня. Можна грати, показує арбітр підніматися. Аксьонов ліворуч, Савенко. Момент побратимів, простріл, Кульматицький, м'яч сітці. Рахунок стає у нас передача на Дзеня. Можна грати, показує арбітр підніматися. Аксьонов.
Момент. Кутовий. На Аксьонова. двадцять секунд до завершення. Проходить переведення Аксьонов. Помилка, Дзень. Ворота порожні. Дзень! Ну що він робить? Що він робить? Микита Дзень. одинадцять секунд. Рахунок стає на Аксьонова. двадцять секунд до завершення. Проходить переведення Аксьонов.
Прямым ударом. Поставьте, поставьте удобно. Ну а по-другому как?
І на цьому поєдинок завершується. Molodezhka виграє з рахунком сім вісім у команди.